Скоє явися поклонені, є слова пола, світе, возлюблена отя, сина, імену я і духовиді, головині, звісно ваше слови, це є явися Христе Боже. Іми простіше, слава Деві, хвищаючися Господи, сиді, Господі, ручі, своє віса, поколений, родини, волосся, ні, ти те смоче тебе, возлюбленного тяса на імено я йду. Воїні голови не звісло ваше слове, неудвеженіє являйся, Христе Боже, і ми просвіщай слава Тиві, причаючися тебі, Господи, трохи, твоє я війська Є родиво сідничество, ми восню, вина очасна, бриге, бригне, є, суди, а почему? Вау. Давай, блядь, на пояса. Давай, блядь, давай, давай, давай на до пояса хоть факт. Чебе, вода. Да. То совсем не крест. Вода тепла, а ну. Вода, не крест. Давай, блядь. Вода. Всё, команда. Ни Nje rodinice, nje vodac, nje diteća vaše sreće I vos na voća, syna i minot Ja i duko vidi, goloviniju i slova Še sloves, še utvršenije jovih İsmail'in izahını yapacak. Çık hadi